Всім доброго дня. Позаду чергові 2 тижні повномасштабної російсько-української війни, і традиційно ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, про бойові дії в різних вимірах ведення війни, про міжнародну матеріально-технічну дипломатичну допомогу і про ті дискусії, які тривають щодо російсько-української війни і загалом, чого нам очікувати, до чого нам фактично прагнути. Якщо ми говоримо про характер бойових дій, про основні напрямки на суходолі, то за останні 2 тижні ситуація не зазнала якихось значних змін, тобто спроби ворога просуватися на північ, північний схід від Харкова, вони повністю зупинені. Бої носять локальний характер за тактичну певну перевагу. Ворог не має достатньо сил і засобів для того, щоб розвивати відповідні свої зусилля і несе втрати значні. І тут, звичайно, дається в знаки те, що спільними зусиллями, тобто української дипломатії, всіх небайдужих громадян за кордоном, аналітиків, вдалося отримати рішення адміністрації Байдена щонайменше щодо зняття обмежень на застосування боєприпасів GMLRS і, як я розумію, також авіаційних боєприпасів коректованих. І як наслідок це дозволило значною мірою стабілізувати ситуацію, позбавити росіян того ефекту асиметричного, коли вони могли вільно перегруповуватись, розгортати систему забезпечення, управління на території власної Білгородської області, таким чином проводити відповідні дії фактично. Так само за останній час не відбулося якихось радикальних змін на Куп'янському напрямку. Певною мірою стабілізована ситуація, коли росіяни намагалися рухатись в напрямку населеного пункту Борова. Тобто та їхня активізація, яка була, вона, як я розумію, зараз пішла на спад, не досягнувши якихось конкретних результатів. Так само в районі Часового Яру поки що складається таке враження, що противник після певних своїх успіхів локальних на сході цього населеного пункту, тобто мікрорайони Канал, Новий, він намагається посилити свої позиції зліва і справа фактично від Часового Яру, відповідно, і як наслідок в самому населеному пункті якихось просувань нових противника немає. Є, звичайно, спроби ворога рухатись до Торецька через Нью-Йорк, тобто південніше, південно-східніше від Торецька і східніше від Торецька, але теж без значного просування.
Відбуваються такі затяжні бої, фактично важкі. Так само дещо сповільнилось просування противника із плацдарму в районі Очеретине, тобто на північний захід, північ від Авдіївки. Також ворог мав певний локальний успіх в районі Урожайного, власне, захопив відповідний населений пункт, також намагається зрізати наш роботинський виступ. І з'явилася інформація, в принципі, що обговорювали вже певний час, що Україна припинила дії на плацдармі в районі Кринки. Хоча складається таке враження, що, як і щодо оборонної операції в районі населеного пункту Бахмут, щодо доцільності проведення відповідних дій в районі Кринок теж будуть тривати довгі дискусії щодо якби переваги, недоліків відповідного способу фактично дій. Також продовжуються наноситись удари по російським об'єктам в тилу, які пов'язані з здатністю вести війну, в першу чергу по, звичайно, складам із нафтопродуктами і нафтою. Також маємо чергову низку ударів системами ATACMS по російським системам ППО, і загалом була статистика про те, що знищено близько 20 пускових і 15 радарів до відповідних систем. Висловлюється припущення, що таким чином створюються можливості для роботи F-16, які Україна має почати отримувати найближчим часом, як і очікувалось. Але давайте не будемо поспішати і знову ж таки візуалізувати собі ті моменти, що там F-16 заходять в глибину російських позицій і там починають відпрацьовувати боєприпасами ближнього радіусу дії, наприклад, джейдамами. Знищення систем ППО важливе саме по собі, тому що значно ослаблює російську систему оборони і дозволяє не лише якби планувати застосування, наприклад, коректованих авіаційних боєприпасів там ближнього, дальнього радіусу дії, але й покращує нашу розвідку, оперативно-тактичну, наприклад, покращує роботу БПЛА ударних, які ми теж маємо. Тобто давайте не зводити все до майбутнього отримання фактично F-16, хоча це буде знакова подія сама по собі і в контексті відповідних очікувань, на що спрямовані відповідні дії стосовно систем ППО російських. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, то, звичайно, головною подією останніх двох тижнів це був саміт НАТО. І саме до саміту НАТО були приурочені ті чи інші пакети допомоги, які були оголошені протягом останніх 2 тижнів, тобто і 225 мільйонів доларів практичної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, куди війшла стандартна номенклатура, боєприпаси до ППО, боєприпаси ракетно-артилерійські, боєприпаси протитанкові, фактично для успішного проведення стратегічної оборонної операції. Також пакет допомоги від ФРН, який включає третю батарею «Петріот» і також включає артилерійські боєприпаси, трьохкоординатні РЛС, які дозволяють вести там самостійну розвідку на глибину в декілька сот кілометрів і працювати в комплексі з іншими системами ППО, висвітлюючи обстановку фактично. Також допомога від Естонії, ПЗРК «Mistral», фактично, пакет допомоги від Британії, який був оголошений в контексті візиту нового міністра оборони Британії до України, і який включає і боєприпаси до стрілкового озброєння, але також і ракети Brimstone, майже 100 одиниць протитанкові, і додаткову кількість САУ AS-90, і додаткові нові стволи до відповідних САУ, тому що проблему зносу артилерійських стволів ніхто не відміняв фактично, і це питання теж залишається актуальним як для нас, і для нашого противника. Також пакети допомоги від Канади, від Австралії, Нової Зеландії. Фактично, також в контексті саміту НАТО треба оцінювати безпекові дві угоди, нові, які були підписані, і це стосується угоди з Польщею, угоди з Румунією. І важливо не забувати, що ці країни, в першу чергу Польща, були тими логістичними хабами, через які заходила допомога, і зрозуміло, що розвивати безпекову співпрацю з такими країнами – це є, звичайно, пріоритетом, хоча тут теж не без конфліктів, тому що в угоді говорилося про можливість збивання ракет двосторонній угоді з Польщею. А потім генсек НАТО фактично заявив, що поки що це питання не розглядається, хоча він говорив про системи ППО, про, наскільки я розумію, країн НАТО інших третіх, які знаходяться в Польщі саме. Тобто про польські спроможності мови не йде, хоча зрозуміло, що в НАТО всі рішення приймаються консенсусом і реалізуються на основі консенсусного положення. І уявити, що Польща буде готова на якісь рішення, ну, звичайно, хотілося б, але це буде радше сюрпризом. І, власне, сам саміт НАТО, поговоримо трошки про нього. До саміту було зрозуміло те, що Україна не отримає запрошення до членства. І, власне, Україні навіть так культурно дали зрозуміти, що, будь ласка, Своїми діями, можливими заявами, позицією не псуйте нам таке свято єдності, тому що будь-які саміти НАТО зазвичай це наперед підготовлені саміти, там немає ніяких інтриг. І як наслідок для того, щоб не псувати свято єдності, а по питанню членства України в НАТО консенсусу немає, є відповідна позиція ФРН, є відповідна позиція США, тому Україну культурно попросили, дали зрозуміти, що краще не займати таку агресивну безкомпромісну позицію, спробу підперти НАТО до стіночки, таким чином просунути відповідне рішення. І тому Україна прийняла це, і це було очікувано в тому плані, що питання членства залишатиметься найважчим, тому що НАТО підходить модель фактично покращеного партнерства у формі готовності передавати озброєння, проводити підготовку, надавати розвідувальні дані, а не модель пришвидшеного членства України тут і зараз. І це, на жаль, гарне відображення того, що міжнародні відносини – це не форма благодійності, це завжди обрахунок ризиків, ціни і бажання зберегти максимальну свободу маневру. І тому маємо таку саму ситуацію щодо членства і те, що ми цього року, на відміну від минулого року, не намагалися так безкомпромісно ставити відповідне питання, прийняли ті умови, які нас просили партнери. Але ми не зняли питання членства, і питання членства залишається одним з ключових інструментів, який дозволяє, формуючи той чи інший запит на посилення безпеки України, як наслідок посилення безпеки Європи, в кінці кінців отримувати щось інше. Можливо, не членство, але практичну допомогу, готовність надавати гроші, надавати озброєння. І, в принципі, про це до саміту й говорив президент України, що в умовах того, що ви не готові нам давати запрошення, тому будемо оцінювати ефективність нашої взаємодії з нашими західними партнерами, партнерами по НАТО саме через це. Тому, хоча по членству прогресу немає, але питання членства – це є важливий наш інструмент, який дозволяє взаємодіяти відповідним чином із нашими міжнародними партнерами. Так, було відповідне формулювання про незворотній шлях України до НАТО, але це радше словесна еквілібристика, яка приховує небажання тут і зараз рухати питання членства. Відповідно, але теж намагаються наповнити це певним практичним сенсом, тобто створення там окремого командування, яке займатиметься практичною євроатлантичною інтеграцією України і дещо теж буде перекривати групу «Рамштайн», відповідний формат, хоча не повністю і не замінить, наскільки можна зрозуміти з американських односторонніх заяв. Також вводиться посада спецпредставника, який буде Альянс представляти в Україні. Цією людиною обрали людину, яка була заступником генсека Альянсу певний час тому і відповідала саме за оборонне планування. Тобто НАТО бере для себе певну нішу щодо покращення оборонного планування, як додану певну вартість. Тобто на двосторонній основі надається відповідна допомога, а вже якби оборонне планування, реформування оборонного планування здійснюється на основі Україна-НАТО. Фактично. І також, звичайно, були практичні кроки на посилення обороноздатності, ті чи інші обіцянки надати нам системи ППО ПРО, і Україна таким чином за рахунок цих обіцянок рухається до показника в 7 батарей систем Петріот або подібних їм щодо закриття відповідних потреб і гарантування протиповітряної протиракетної оборони. Також очікуємо найближчим часом F-16, щонайменше дві ескадрилії в найближчому часі. І це, в принципі, був очікуваний графік, і не треба робити якоїсь зради на фоні того, що наші пілоти почали тренування лише в жовтні минулого року в Аризоні, паралельно в Європі. Цикл тренування 9 місяців, плюс тренування системи забезпечення, обслуговування. І тому і маємо відповідні моменти. Фактично, також була обіцянка на 40 мільярдів євро наступного року надати Україні озброєння. Фактично. Це теж є дуже важливий сигнал на фоні передвиборчих дебатів, виборів майбутніх Сполучених Штатів Америки і того, що питання допомоги майбутньої Україні знову може бути таким, який викликатиме гострі дискусії. Фактично. Але підсумовуючи цей саміт, хотілося б сказати те, що Альянс якоюсь мірою нагадує Україну зразка 2015-2021, після того, як стало зрозуміло, що є російська загроза, що Росія прийшла до політики ревізіонізму за допомогою воєнних інструментів, але, як пам'ятаємо, в Україні все одно, незважаючи на бойові дії, на втрату територій своїх, на певні воєнні поразки локальні, тривали дискусії про те, чи варто виділяти більше 2% ВВП на оборону, чи достатньо там 3% ВВП, більше відсотків ВВП. І НАТО зараз чимось нагадує Україну, на жаль, не хоче вчитись на українських помилках. І тут виходить парадоксальна ситуація, що ось НАТО відзвітувалося, що 23 країни з 32 нарешті вийшли на показник 2% ВВП на оборону щороку. Але проблема в тому, що в тому світі, в якому ми живемо після 24 лютого 2022 року, цей показник в 2% вже є теж недостатнім. Ну, до прикладу, 80-ті роки, останній пік холодної війни, витрати складали в НАТО в середньому десь під 5% ВВП, фактично, хоча тоді зброя була менш такою дорогою.
Фактично. Тобто більше можна було купити за відповідні фінансові об'єми. І тому ми маємо таку ситуацію, що в НАТО фактично ідуть торги політики, громадяни, аналітики, ЗМІ. Це такий торг фактично з собою щодо того, скільки варто виділяти чи не виділяти на оборону і ділити частково з Україною, тому що, як пам'ятаю, Міністерство оборони Естонії називало показник в 0,25% ВВП сумарно з усіх країн НАТО, щоб дало б 120 мільярдів євро, якби виділили всі країни 0,25% ВВП, і зрозуміло, що це значні об'єми, серйозні об'єми. І тому в таких умовах, поки наші партнери, від яких ми залежимо, не можуть повною мірою визначитися і погодитися, що в тому світі, в якому ми живемо після 24 лютого 2022 року, безпека не є вже дешевою і без жодних необхідних додаткових фінансових вливань, і готові поки що виділяти 2, ну, можливо, 2,5% ВВП, там, хтось 3. В цих умовах України не залишається іншого варіанту, окрім як намагатися шляхом активної оборони, використання того, що оборона домінує над наступом, стабілізувати лінію фронту і підводити росіян до висновку, що ви не можете рухати далі лінію фронту і тут, і зараз, і в майбутньому, і тому давайте про щось говорити. Тобто наші партнери до значної міри своєю політикою зменшують нам ті чи інші опції. Тому далі продовжуємо реалізувати те, що описав більше 2 місяців тому в статті для видання «Тексти». Тобто в цьому плані нічого не змінилося, незважаючи на багато цікавих моментів, які ми побачили під час Вашингтонського саміту НАТО на відзначення 75 років щодо створення Північно-Атлантичного альянсу.